Так. Добрий раночок всім. Перевіряємо ЦНАПи. Понеділок, другий місяць ми воюємо з ними. І перемогли. Тепер у нас талонів на всіх вистачає. І черги у нас тепер не повинні бути, тому що вони сказали, кожного дня талони видають. Доброго дня! Hanna Omelchenko, голова громадської організації «Роби своє». Ви в ЦНАП стоїте, черга? Да? Ви знаєте, що м, другий місяць я ж воювала, до мене мешканці звернулися, тепер талонів на всіх вистачає. І не треба по понеділкам записуватися. В п'ятницю на комісії вони сказали, що талони кожного дня з восьмої до сімнадцятої видають. Не треба більше приходити ото в п'ятій ранку в понеділок кожного дня. Якщо щось не так, то знов до мене звертаєтесь, Hanna Omelchenko, в соцмережах, і я їду, перепровіряю. Але в п'ятницю я там виставляла, у мене на сторінках можна подивитися, Мила Наталя, керівниця департаменту адмінпослуг, яка завідує цими ЦНАПами, сказала, що кожного дня талони видають. І талонів зараз вистачає на всіх. Лише перепровіряйте документи, тому що, ну, не завжди вони... Ви тут здаєте, а вони не реєстратори. В тому є проблема. Тому десять разів запитали, чи все норм. Якщо щось ні, скаргу на мене. Зрозуміли? Все, є якісь ще питання? Омельченко Ганна, да, оце ж я ж два місяці воюю, дякую всім, хто там підписував звернення, робив репости, коментарі. І, і у нас же зруйноване майно без черг приймаю, да? Все, вообще зайшли, вас прийняли, да? Ну все, тоді всім гарного дня. Я маю надію, що да. Якщо якісь ще питання, кажуть, тут щось неправильно в адміністрації реєструють, якісь етат, прописують, щось таке, нічого. Тільки була в центральному, дівчинка каже, в рейс, в Кінокічкасі, в райадміністрації щось там неправильно там реєструють або щось там. Ну, нема запитань поки, да? Да, все, зрозуміло. Всім гарного дня, да, до побачення. Ага.
Я, например, была на Ви- Великій Хортиці.
Ага, это що таке?
Там т- э, Верхняя Хортица, на Верхней Хортице только восемнадцатого декабря можно записываться на следующий год.
А, да, да, да. Да, да, да. вісімнадцяте, це Верхня Хортиця, це що у нас?
Э, Широкинская громада.
Громада?
Мгм.
Широкінська громада, можна лише записуватись на що?
На очередь. На следующий год.
На, на следующий год, только декабря.
Да, восемнадцатого декабря.
Я заеду к Коротенко, дякую, що сказали.
Вот это такое.
Все. Я Давід...
Это, это,
А він знаходиться на верхній... А ви не можете адресу сказати? Зараз поїду до нього.
ой, вот это кольцо, как ехать на Бабурку.
Кольцо, да. Как ехать на Бабурку, да, піднімаємося. Там вот эта райадминистрация есть, будинок культури.
Нет, вот мы поднимаемся, есть адвокат с- слева.
Да. Э, на...
Отут о- одразу з кольця на Бабурку і буде право там е, райвідділок, там туди.
Направо. Да, и сразу же вот здесь ЦНАП.
Отут ЦНАП, да.
тридцать семь героев или сколько.
Героїв тридцять сім. Ну, я зрозуміла, зараз туди поїду.
Вот это сразу ЦНАП.
Зараз я, та що ж я ж то все, наша навела в Запоріжжі порядок, зараз до Коротенка. Дякую, все, поїхала. Дивіться в ефірі сьогодні. Все, дякую, гарного дня всім. Так, ну що, їдемо до Коротенко. Бачите, у нас в Запоріжжі все, таких черг більше не буде. Ми перемогли. Дякую всім, хто підписував звернення, хто коментарі пише, хто репости. Ми дієві. І ми можемо зробити так, щоб вони працювали на нас. Так що поїхали до Коротенка, тому що там взагалі реєстратор мало заявок реєструє. Можна сказати, не працює на лайті. Але бачите, ще й виставили, що талони отримати лише в грудні можна. Що це таке? Правильно, ми тут кожного дня вже зробила, у Коротенка в грудні. Все, тоді чекайте зараз, як будемо з Коротенко знайомитися.